Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, ідея цього матеріалу зародилась тоді, коли у мене зламалась моя a4tech kv-300h, якою я користувався ще до ковіда. І до того, як мені прийшла заміна, я встиг покористуватись скороченими механічними і не тільки моделями. І оскільки мій формат використання дуже всеохоплюючий, то я можу розповісти, як обрати собі клавіатуру по формату, по дизайну і за розмірами. На прикладі a4tech FX60, a4tech FS100 і Bloody AT98 Proxy Boom. І почнемо ми з вартості. A4tech FX60 коштує 1400 гривень, це 33 долара або 32 євро. A4tech FS100 2200 гривень, це 52 долара або 50 євро рівно. І Bloody AT98 Proxy Boom 3400 гривень, це приблизно 80 доларів або 88 євро. Також відмічу ціну kv300h 1200 гривень, вона досі продається. І скажу, що цей матеріал я робитиму в основному на аудиторію, яка сидить на умовних мембранках типу Logitech 120 10-річної давнини і вже відчуває, наскільки проблемно натискаються ковпачки, тому думає про заміну. При цьому точна модель вашої клавіатури не важлива. Ви можете бути незадоволені мембранкою або механікою, як виявився незадоволений я. Вам може хотіти щось коротке або навпаки повнорозмірне. І вам, можливо, хочеться дізнатись про те, які підводні камені зустрінуться вам на шляху. Якщо ви хочете вирішити радикально змінити свою клавіатуру на щось незвичне і незнайоме вам. Втім, перед тим як почати, не забувайте, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримка нас може бути і коментарем, але може бути навіть фінансово. Спонсорам будуть окремі плюшки і вартість підтримки від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу на YouTube. Ну а тепер до діла. І почнемо ми не з формату, а з того, по чому взагалі клавіатура обирається. Частіше за все, по вартості. У вас є бюджет, і від цього бюджета ви відштовхуєтесь. Чим більше бюджет, тим більше очікування від клавіатури. У Bloody AT98, наприклад, вартість виправдовується і комплектацією з запасними ковпачками і щипцями, і перемикачами, вони оптичні фірмові, з можливістю швидкої заміни, зміни глибини натиснення і витривалістю до 100 мільйонів натиснень. Структура основи тут із силіконовим наповненням для гасіння вібрацій, є вбудована пам'ять і ковпачки PBT. A4Tech FS100 більш утилітарна і від неї не очікуєш ігрових можливостей, але у плані витривалості вона все ще чудова. Посадкові місця під швидкознімні перемикачі тут універсальні на 3 або 5 пін. Ковпачки подвійного лиття, основа з алюмінію, нікуди не ділась вбудована пам'ять і підтримка ПЗ.
На фоні цього fx60 виглядає скромно, що легко пояснити ціною. Комплектація базова, налаштування базові, hot-swap немає, перемикачі не механічні, підтримки ПЗ немає. Якщо порівнювати з мембранною kv300h, то тут відсутній хаб USB, але присутня біла підсвітка. І функції FN значно зручніші. Підсвітка може бути і різнокольоровою, якщо брати, наприклад, альтернативні моделі. Це ось все, це традиційний підхід до вибору. Переходимо до нюансів. Наприклад, до формату стандартного проти низькопрофільного. Стандартна висота ковпачків досі зустрічається у 99% клавіатур, які ви можете зустріти особисто. І лише крихітна кількість моделей має ковпачки або перемикачі низькопрофільні, а-ля a4tech FX60. При цьому низькопрофільні моделі можуть бути як мембранні, як от kv300h, так і ножичні, як от fx60, і навіть механічні. Останні, очевидно, найдорожчі, особливо якщо збирати самотужки, бо набір із 100 перемикачів може коштувати більше, ніж fx60 і kv300h разом узяті. При цьому у всіх низькопрофільних клавіатур є одна величезна перевага – швидкість натиснення на них по факту найменша. Бо вам треба не лише робити найменший рух вниз в порівнянні з механічними перемикачами, вам ще й не треба пальці підіймати так високо, як у випадку з високими ковпачками, бо низькопрофільні ковпачки абсолютно пласкі. Також це, як не дивно, впливає на точність набору, бо коли хочеш перенести палець з одного ковпачка на інший, іноді чіпляєш ковпачки поміж цих двох. Тобто треба видаляти попередній знак, натискаючи на Delete, і ставити правильний, що очевидно зменшує швидкість набору тексту. Особисто я також помітив, що точно натискати комбінації клавіш важче, бо зазвичай на шляху до потрібної кнопки йде купа інших, які теж легко зачепити. Для геймерів це не проблема, але для людей, які займаються друком або обробкою тексту, це критично важливо, бо чим більше слів за хвилину ви набираєте, тим більше ви заробляєте. Тому низькопрофільні моделі я не можу не рекомендувати тим, хто багато друкує. Ви просто друкуватимете швидше і точніше. І тихіше, до речі, бо навіть у дуже-дуже якісних механічних клавіатур стабілізація високих ковпачків не ідеальна, і звук буде йти не лише від самого перемикача, але й від руху ковпачка на перемикачі, навіть без натиснення вниз.
Це нерелевантно, якщо ви граєтесь самі в кімнаті, бо навіть низькопрофільна клавіатура, навіть ножична клавіатура, скоріш за все, не врятує сон когось, хто спить поруч. Але це впливає на відчуття від використання. І коли ви відчуваєте, що набираєте текст, набір тексту може стати сильно приємнішим. Ну або ні, кому як повезе. Далі розміри. Тут справа в ергономіці та естетиці. Так, чим менша клавіатура, тим органічніше вона виглядає на продуманому робочому місці у дизайнера або геймера. Тим елегантніше виглядатиме ваш сетап і тим естетичніше ви самі будете бачити свій робочий процес. Якщо ви думаєте, що це не важливо, вам не важливо. Є люди, які за це готові стільки заплатити, що ви собі не уявляєте. Але очевидно, це впливає на зручність та універсальність. Я навіть не кажу про ігри типу GTA Vice City, де місія з іграшковим гвинтокрилом вимагала нампаду. У випадку менших клавіатур вам треба буде відмовлятись від більшої кількості функцій і більше розраховувати на комбінації клавіш. І чим менша клавіатура, тим більше доводиться розраховувати на це все. І тим довше доведеться адаптовуватись. Ну і дизайн. Чесно, я спеціально обрав три найбільш ілюстративні моделі під цю категорію. A4Tech FX60 виглядає найменш солідно і найбільш офісно. A4Tech FS100 при цьому виглядає не набагато яскравіше, хоча вона повністю механічна, з повним неоновим підсвічуванням, з гарячою заміною перемикачів і ще купою ігрових функцій, вже більш-менш ігрових. Але при цьому по дизайну її ігровою назвати важко. І це круто. Чому? Бо не всі, хто хоче переваг якісної механіки, хоче гратись в ігри. Друк на таких клавіатурах може бути натурально приємнішим за будь-що. І ціна непогана. І всій цій ідеології я протиставляю Bloody AT87 Renegade. Це одна з найяскравіших клавіатур Bloody. А нагадую, Bloody – це ігровий бренд A4Tech. І з одного боку, вона виглядає як виріб мистецтва. З іншого боку, про універсальність такої клавіатури і мови йти не може. Ну тобто, підлітку вона зайде ідеально. Бабусі з дідусем або редактору сайту не дуже. Хоча під друк вона теж підходить, так само як і всі інші непогано підходять під ігри. І в цьому головна ідея матеріалу. Будь-яка сучасна клавіатура A4Tech або Bloody підійде і під ігри, і під набір тексту, і функціональність у них відповідає ціні. Але вам треба буде розуміти ваші власні бажання та потреби трохи глибше. Чи хочете ви швидко натискати на клавіші? Чи хочете від кожного натиснення отримувати максимум відчуттів? Чи хочете ви робити ваше робоче або ігрове місце естетично приємним? Чи функціональність ваша головна мета? І чи приваблює вас агресивний ігровий дизайн? Чи ви хочете щось скромне, але стильне? На щастя, моделі типу A4Tech FX60, a4tech FS100 і Bloody AT98 Proxy Boom мають закрити будь-яку з ваших потреб. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чи користувались ви колись Низькопрофільними клавіатурами, мембранками або механікою, неважливо. Я особисто на kv300h провів майже 5 років і пересів на fx60, бо друкую в ноутбук, а високі механічні клавіатури не підходять під формат. Пальцем буває важко, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наш відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!